You,
Tasty.
Так, коротше, все, ми можемо починати.
Миша. But you're still the same.
А, але в мене, в мене була б класна заставка, але її не буде. Вибачте. І я навіть замість цього її просто вам скину в чат. Бо. А, ну, в мене вибрано.
Эта заставка уже пиздит со своим live reaction ом слишком долго. Быстрее, пожалуйста. <laughs>
Я не понимаю, это live reaction или почему так долго?
Почему live reaction в live reaction reaction делает?
<laughs>
Это live reaction на белый кубик.
Ну ладно.
<chuckles>
Это постраничный live reaction?
Ну смотри, был же черный квадрат Малевича, а это белый квадрат, э, Медовкина.
А это по-современному, это digital Малевич.
Это белый квадрат Медо
Не, ну, ой.
От срака. В мене цей файл передвищує розмір. Окей, Бізя, коротше, мені пофіг. Я, я вам скину це в Телеграм. Ні, я говорю по. Коротше, Бізя, на інтро це твоя responsibility, щоб це побачив Єлік та е, Діма, будь ласка. Це важливо, це лор. Так, чекай, мене, мені цікаво, чи в мене е, стрім працює. Ну-ка. Е, Бізя, ти, ти, ти. Коротше, там звука нема, але мені так похір на це. Е, я, я скинув цьому Бізі в Телеграм. Ну, це... Так.
А, чекайте, типу, на стрім це поставив? Окей, коротше, ще, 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 ще. А, чекайте, мені, мені вас е, треба тут на екрані, щоб я бачив, що мені тут е, такі гарні, хто мене розмовляє з вас. Сюди.
Тинь-тинь. Чё, не знаю, если слышно меня это на улице или нет. А.
Да.
Слышно. За тобой уже приехали в поисках.
<laughs>
Да-да-да-да-да. А, коротше, насправді, ти ви, ви намагаєтесь пам'ятати, що було останні сім років, але в голову
Коля, криминал!
А, ща.
вашу нічого не приходить.
Вот мне засигналили.
Да тихо, всё, слушай Мишу.
Ваша голова болить. Ви... Коротше, поганий сетап, але ви нічого не пам'ятаєте за одно.
А панчлайн какой?
Ага?
А панчлайн какой?
Всё, я тут, гайсы.
Ніякий панчлайн, зараз гра починається. Говорить, ви нічого не
Кажется, мне после того, как машина
А.
пам'ятаєте.
посигналила, мне в дверь постучали еще.
<laughs> Нічого не пам'ятаєте.
Застрелите.
Дайте мені почати гру. Ви нічого не пам'ятаєте за останні сім років.
Пошел live reaction.
І ваші очі потрошки відкриваються.
Пиздец графика.
Ух!
А,
Вообще вот как кисер это Дима, блядь.
а, коротше, це...
Бой кисер, дети плачут.
А, э, Елик, посмотри выше.
Подожди, кто там ещё в тюрьме? Е Елисей. А почему, подожди, почему мы с Бизей в тюрьме, а Елик сидит с пистолетом и цветочком на троне, а по бокам какие-то де Ну смотри, ты бой кисер гейский, я какой-то тип, э, сбоку слева.
Я Лидия.
Так, це, ем, це е, Єлісей за два з половиною, це інтерактивна ар пі джі Dungeons and Dragons гра.
Ё-моё.
А, в кожного з вас, ви, ви можете всі робити різні речі.
Это
У вас є здоров'я фізичне та психологічне. Психологічне здоров'я використовується для тієї...
Блять, если бы еще битрейт бы нормально рисовал, это пиздец просто.
Ой, в... это пиздец.
Ё-моё.
<laughs>
Это
Е,
Ёб твою.
пиздец.
Это
е,
Это,
С ш <laughs>
это пиздец, блядь.
О господи, о господи.
Подожди, навычка пятьдесят, подожди, пятьдесят на пятьдесят, швырок. Что такое ЦР?
Майнкрафт.
Что такое ЦПР?
сі пі ар Максима.
Что такое ЦПР?
З'їсти.
Ну, типу, це, знаєш, типу, е, ротально, якщо в людині там серце взяло.
Нет.
А, подожди, то есть я могу вырвать Бизе сердце.
Ні, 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 це означає, це, е, це сі пі ар, ти його воскрешаєш.
А, я могу воскресить.
Мне...
Подожди, что такое Ctrl Z что?
Знаете,
Я потом не вижу в кавычках.
Це, це, це використовується три психологічних здоров'я.
контрол Z, троеточие.
Я можу просто пройтись вам
А.
Знаешь,
кожному про цьому і розповісти, про що це.
знаете, нам больше всего нравится, что у Елисея пистолет и патрон от винтовки, то есть не подходящий буквально патрон.
Так, тихо, я...
<laughs>
З таким темпом ми, ми через гру не пройдемо.
Джон Уик пять.
Мені дек... Окей, коротше, я почну Єлісей, Діма Бізя.
М.
Окей, Єлік, твої навички. Спіздити, це золота навичка.
Хорошо.
Це означає те, що я даю тобі можливість робити набагато більше з цією навичкою, ніж з іншими навичками.
Мгм.
В тебе набагато шанс більше, ніж цією спрацював, і ти можеш робити з нею набагато креативніші речі. За допомогою навички спіздити, ти можеш спіздити абсолютно все, що завгодно.
Мгм.
Крапка. А, газлайтінг.
Мгм.
Ти можеш загаслайтити когось іншого. Ну, зроби, загаслайтити, він може там щось інше зробити. Вбити Максима, а, в тебе є шанс вбити Максима, тип інстакіл.
Мгм. <laughs>
Я понял, блин.
А, депресія, ти, і, і інші впадають в депресію, але можеш і ти.
Мгм.
Вибух, ти використовуєш одні, одно психологічне здоров'я, щоб зробити самовибух. А, та повія. Я, я не, не коментую. А, так, Діма, п'ятдесят на п'ятдесят.
<laughs> Шлюха, блядь.
Ти можеш поставити п'ятдесят на п'ятдесят в сенсі все або нічого, абсолютно все, що завгодно в грі, крім босів. Ти можеш поставити п'ятдесят на п'ятдесят, тобто типу все або нічого, тобто цього становиться в два рази більше, або цього більше не існує.
Мгм.
Абсолютно все, що завгодно у грі. Швирок, ти можеш щось швиряти, сі пі ар Максима, типу воскресити Максима, якщо він помер. Контрол Z, використовуєш три свої психологічних здоров'я, щоб, ну, зробити Контрол Z.
Ого.
В тебе гра йде на один шаг назад.
Мгм.
А, та газова атака, яка створює газову атаку. А, Бізя, Міша,
Миша, почему я одягнутий як, э, Джокер частично?
ти грав в Disco Elysium?
Я, кстати, хотел сказать, почему это персонаж из Disco Elysium?
Ну, трохи.
Це... це... Та, та, та.
Дима, на будущее, учитывая, что у тебя есть газовая атака, но нет перцового баллончика, лучше задумайся.
Так, цього...
<laughs> Да, мог бы сделать мощнее.
Е, е, так, Бізя, в тебе є навичка, золота навичка Майнкрафт.
Мгм.
Ти можеш там рубати, здобувати будь-які матеріали, і якщо, ну, типу, в, в
Мгм.
З'їсти, обійняти.
рамках реалістичності...
А чому мітоз?
Ай,
А а почему?
Митоз, блядь.
В рамках реалістичності ти можеш скрафтити абсолютно все, що завгодно. Ну, типу, якщо в тебе є матеріали, якщо там в тебе є радіум, ти можеш скрафтити ра- ядерну бомбу.
Мгм. This is a scrap table.
Але радіум в тебе не буде. А з'їсти, якщо ти в фурі формі, ти можеш їсти речі. Ну, тобто там також в, в лімітах розумного ти там можеш там з'їсти ногу. А, обійняти. За дві психологічні здоров'я ти можеш обійняти когось іншому, даючи йому одне психологічне здоров'я. Мітоз, за два психологічні здоров'я ти можеш зробити себе два, а, версію Бізі Фурі та версію Бізі не Фурі. А, Макдональдс, якщо ти знаходишся в версії Бізі не Фурі, ти можеш використовувати два психологічні здоров'я, щоб когось похилити. А I'm actually, якщо ти, якщо ти звичайний Бізя, ти можеш в будь-який момент, якщо я зробив щось не так, і десь яка несостиковочка, ти можеш сказати um actually, і тоді мої аргументи не працюють. Ну, шанс є того, те, що мої аргументи не спрацюють. І, в принципі, це все.
Мгм.
Actually.
Питання є?
Максим, ты умер. <chuckles> Um, actually.
П- Питання, питання.
Эм, actually, I don't
А, ин- по предметы.
Мгм.
think so.
Почему у меня топор э, пожарного?
Ну, бо в тебе топор.
Мы за мод играем?
В тебе топор.
Чтоб себя, сука, рубанул, блядь, наконец-то тебя, блядь, уже закопали.
В тебе є топор.
<chuckles>
А, да, потом я, исп- знаешь, просто подстава.
Реально, бездарь.
Я использую топор, а потом Миша говорит: ой, ты поскользнулся, и топор тебя убил.
А, ще одна річ. На кожному екрані спрятано по одній монетці.
М.
І якщо ви знайдете, знайдете усі дев'ять монеток, щось дуже цікаве станеться.
А я вижу монетку, я вижу монетку.
Я не знаю, де ти її
Слева
Она под
тут бачиш.
снизу.
Бизи снизу. Под Бизи снизу.
А...
Слева снизу. Топор. Чисто топора.
А, это чисто по ну, короче, я я не, я сказал, я я увидел монетку, всё, я увидел
Я вижу...
Ні, вона, вона схована, ви її просто так не побачите.
монетку.
М, actually.
А, ну, ну, бо це, це, в принципі, це у вас у кожного
<chuckles>
С таким битрейтом я боюсь, что я стрим не увижу.
є ход.
<chuckles>
Реально, качество стрима Миши настолько маленькое, то что капец.
Миша,
Серйозно?
я уже нашел монетку,
А я можу
Да.
вот видишь, слева внизу.
якось...
Вот, видишь?
Ты можешь выбрать качество, у нас же есть бон бусты на стрим на сервере.
В плані відео.
Но он может только F P S повысить.
Качество идет в битрейте.
Плюс он же бродкастит, по-моему, от этого. М.